Друга серія по двигуну Ford Scorpio. Всім привіт, приємного перегляду. Дуже приємні новини. Я відчув потужну підтримку від своїх глядачів. Не просив, але пацани війшли в положення, відчули, що я потребую фінансової допомоги. Зараз такий період в житті. Спасибі вам дуже велике. На протязі відео будуть з'являтися ваші зарахування, ваші побажання. Дуже вам дякую. Листаємо з Санєю оголошення, приватні оголошення на OLX. Трапляється оголошення в сусідньому місті Калинівка. Є двигун. І на станції я на відео не показував, коли я шукав роботу, як тільки перебрався в Васильків. До Андрія на станцію приїжджав, дуже добрий варіант був. Але трошки далеко їздити через одеську трасу. І тут ми знайшли двигун. Саня зняв колектор. Клапана дивишся.
Да. Вони білі. Дивіться, яка красота. Це значить, людина міняла вовремя масло.
Хороше масло було.
Привіт, Володь.
Ні.
І часто мінялось.
Воно часто мінялось, тому що чистенько, все хорошо.
Андрій СТО Малина.
Дякую за хороший контент.
Тобто масло було дешеве. Розпредвал трошки пострадав.
Ну так їздив.
Це критично.
Ага, понял.
Він тебе буде гриміть, стукать.
Да, та воно видно, що він чистенький такий.
Угу.
Даже местами є хон.
Ось камера, напевно.
Ну, це легенький.
А мене ще і скажають, як. Що?
А, це масло. <laughs> Дивлюся, що за. І знашується тут розпредвал, тому що це є розпилитель масла.
Ні, не ложив, тоді не було світла, він не зробив.
І вона либо тут прокладка пускає, масло йде мимо цієї штанги.
Вчора зробив його.
Либо же сама ця трубочка забита, її треба почистити, і тоді буде давлення пускати масло.
Дивись, тут посиніло.
Да.
І тут грілося.
Тобто масло, да, на кулачки не доходило. Цей мотор буде їхати доволі непогано, ну звук буде іздавати дуже противний. Гремящий розпредвал з рокерами.
Я їздив з цим звуком.
Ну, значить, будеш їздити.
І нормально.
Да.
Десь на 3000 оборотах є таке ра-та-та-та-та в нагрузку.
На ремонт мотора.
Я не знаю, чи може злили його, може ні.
Тут масло світле, покажи, коричневе.
Ну, він казав, що вроді міняли масло.
Ну, маловато. Клапана білі, не чорні, випускні іменно. Тобто машина масло не їла. А якщо їла, то чуть-чуть.
Двигун був знятий з цього кузова, знятий по причині машина попала в аварію. Проблем ніяких з двигуном не було, їздила, ну просто аварія із-за цього.
Ауді є.
Які марки є в розборці?
В розборці ось буде ця Омега.
Так, Омега, дивіться, пацани.
Омега А.
Двохлітрова, це рестайл последний год. Та, що йде повністю на електропакеті, тому подобне.
Ще в розборці є Audi 80. Що тут по двигуну?
Ні, це А4. А4.
А де?
А4, А4, да.
А, четверта, перепрошую. А четверта в розборі.
З таким мотором. Турбінка тут. Живенька, свіжа.
Тобто людина може приїхати, послухати двигун ще, да?
Да. Да.
123-й. Двигун є.
Ну, ці мотори хорошо стають на газелі, на УАЗи.
Ось кому треба живий двигун, будь ласка, звертайтесь. Станція знаходиться біля Одеської траси, недалеко Калинівка, село Багрин.
Село багато.
Вань, ти готовий до того, що мотор трошки буде тарабанить?
Кілометрів не доїжджають зі сторони Одеси.
Я з тим звуком їздив 4 роки, взагалі не стісняюсь.
Ні, ну давайте, скиньте, будь ласка, Івана, що вам потрібно.
Звук нормальний, до нього швидко звикаєш.
Я слухаю.
Двигатель з тим звуком вже дуже довго може їздити.
Ваня, ти готовий до того, що ми зараз його привеземо на СТО, і дядя Вова опять буде чмирить, що ми лохи, і нас кинули.
Робоча машина була нормальна, проблеми з документами.
<laughs>
Дядя Вова молодець, він все правильно каже, я його слухаю, але роблю по-своєму. Раз, два, три. А щось такий тяжолий він сьогодні.
Подкопать, щоб там тоже. А, тут этот придет.
Прошлий раз був легше.
Можно отключить свет, если на хотел сказать.
Очередна поїздка, очередний мотор з розборки.
Це мій випускний колектор. Зверніть увагу, ось тут тріщина. Потім ось тут тріщина. І ще декілька маленьких. Тут мені Саня показав. Значить, колектор буде мінятися. Колектори є на розборках. А от штани нормальні на розборці знайти не вдалося. Заодно і протестуємо свіженьку маску Інтертул. Маска Хамелеон.
На те, що дійсно потрібно в даний час. Дякую за корисні відео, дивлюся кожне, хоча не автоелектрик, а просто електрик.
Основні налаштування. Тут натиснули, закрутили під маленьку голову, розкрутили під велику голову або в шапці. Від екрана йде дротик на регулятор. Ось так вимкнено, увімкнено, і чим більше накручено, тим сильніше затемняється скло. Регулятор чутливості і регулятор затримки. Коли немає дуги, ми бачимо, як звичайно. Тільки з'являється дуга, маска сама затемняється. Тобто ми можемо маску не смикати, часто не знімати. Прихватив, подивився, маску не знімаєш і починаєш варити. Дуже удобно. Зварювальники дуже люблять такі маски. Мій підписник, глядач із Германії, подарував мені бензиновий генератор. Потужність 2,5 кВт, одна фаза, чотирьохтактний двигун, об'єм 196 кубіків, вага 40 кг, робота на одній заправці 11 годин. Зараз для нас, українців, мати генератор – це дуже велика розкіш. Ось, наприклад, в Германії він коштує всього 300 євро. А наші українські спекулянти зовсім не соромляться і продають точно з такими параметрами генератори вже по 900 євро. Тобто в 3 рази дорожче. Масло 10В40 0,6 літра. 600 грам масла. Ємність бачка 15 літрів. 600 грам майже під самий верх. Бензин ще не заливав, все вимкнено. Просто прокручую коленвал, щоб змастити деталі, щоб масло розтеклося по двигуну. Потрібно провести поверхневий огляд, чи все в нас на місцях, чи під час транспортування ніде шланжики не позлітали, провода, чи всі закріплені. Дроти мають бути всі закріплені, це дуже важливо. Так, є кабельні стяжки, тут все під'єднано. Добре. Бензин рекомендується брати 92-й, але на 95-му теж чудово працює. Я взяв 92-й. Через 20 годин потрібно замінити масло. На половині напівнагрузки одного бачка вистачає на 11 годин. Якщо нагрузка повна, одного бачка 15 літрів вистачає на 7 годин.
В залежності від того, як навантажувати генератор, такий в нього і розхід. Відкриваю краник і чекаю секунд 30, хвилину. Це перший запуск, хай наповниться карбюратор. Перекриваю повітря і вмикаю клавішу. Будемо запускати. Ага, отак потрібно запускати, да? А ні, він так і не схвачує, значить, повітря повинно бути відкрите.
Ваші поради коштують в тисячі раз більше за наші донати.
Це чотирьохжильний провід 4 на 1,5. Він іде на двір до генератора. Заходить в тимчасовий щиток, так званий пристрій водорезерва, зібраний на двох автоматах. Ці всі щитки тимчасові, ось від 0 і 3 фази. Зараз на будинку використовується всього дві фази А, Б. Третя поки що не задіяна, в майбутньому я сюди переведу гараж та котельню. Автомати одночасно ні в коєму разі не можна вмикати. Буде бавовна, згорить генератор. Це у нас місто, мережа. Якщо є, якщо немає мережі, це і виключаємо. Вмикаю генератор та йду запускати. На розподільчих щитках я повимикав все лишнє, залишив тільки освітлення, розетки на кухні та розетки в залі. А також скважину ще підключив. Світла немає, десь чути працює там генератор. Під'єднуємо, тут вмикаємо. І тепер включаємо. Ось так виглядає тимчасова щитова мережа, генератор підписав. Тут реле напруги і розподільчі автоматичні вимикачі. Обов'язково зроблю нормальний щиток, покажу на відео з усіма захистами по всіх правилах.
Це все я зроблю, але зараз в пріоритеті опалення. Потрібно зробити опалення будинку. Світло є по всіх кімнатах. Обійдемося без теплої підлоги, щоб не створювати лишнє навантаження. Я їх вимкнув. У ванній теж пральну машинку тяне, але є навантаження. Тепла підлога теж вимкнена. Тут у нас тягне ялинку освітлення, дитина грає в комп'ютер. До речі, тягне обігрівач, правда, на першій швидкості. Якщо вмикаю другу, дуже сильна нагрузка йде. На кухні перевіряли, можна включати плитку по черзі, або мікрохвильовку, або по черзі чайник. Тепла підлога теж вимкнена. Заряджається акумулятор. Сотка AGM. Ну, скоро я його вже відключу. Скважина теж увімкнена, насосну станцію тягне. Від генератора заходить одна фаза, але йде розподілення по будинку по двох фазах. Перша 0,8 і друга 6,6. І генератор зараз віддає 1700 Вт. А його номінал 2,5 кВт. Тобто зараз ми ввімкнули все, що нам потрібно, в тому числі обігрівач, і є ще запас потужності для скважини. Ровім, щиро, від всієї душі дякую тобі за такий подарунок. Так як електроенергії у нас більше її немає, ніж є, з генератором ми будемо жити тепер трішки ліпше. Спасибі. Сьогодні з Анією ми проснулися від вибухів. Так гарно спали. Сонечко встає. 29 грудня.
Не виходь на двір. Піздець. Не виходь, воно уламки падають, Вань.
Падають уламки.
Боже, жесть уже. Боже, боже,
На хату посипались уламки.
Та піздець.
Диви, диви. Куски ракети лежать.
Пиздець.
Диви.
Ёб твою мать.
Посипались, збили ракету прямо над хатою.
Вань, зайди в хату ще, пожалуйста.
Диви.
Піздець, боже, я в шокі.
Лежать куски ракети.
Ой, боже, який ужас.
Русня.
Що це робиться?
Війна.
Боже, піздець, от і нас тронуло воно, бачиш?
Побило кришу.
Побило?
Ну ти чула, як воно стріляло по криші?
Воно сипалось по хаті, да.
Лежать уламки, ну, маленькі такі кусочки на криші.
Сука, ракети лежать російські у нас в дворі, ёб твою мать.
Піздець, боже, ракети лежать.
Диви. Холодно, не гаряче.
Капець, я в шокі, я не вірю в цьому, капець.
Такий сильний взрив був, що з хати геть пилюка посипалась.
Ти валя.
Диви. Тепла обшивка.
Тобі не надо нам? Жесть.
Подиви, блядь, плата лежить.
Диви, що знаходимо в дворі. Це совкові технології.
Боже, боже, яке А воно летить, а я кажу, а ми з Ваню тільки говоримо.
Я так дивлюсь тільки.
А вони ще гарячі.
Прикинь?
Да, гарячі уламки ще.
А ми з Ваню говоримо, кажемо, боже, хоч би нас не торкнулись, хоч би опали, ці не посипались.
Слушай, вони не радіоактивні?
Говорю, може там лежить ось через забор.
Її розорвало на мелкі запчасті, диви. На мелкі кусочки. Ось кусок ще плати якоїсь.
Прикинь, говоримо, хоч би типа на хату не посипались, прикинь.
Ага.
Говорю, о, диви, ракета летить, такий хрест такий.
І це ПВО тільки був вогонь такий.
Ось уламок теж гарячий ще. І ще плати.
Боже.
Да. Угу. Тож ця гадость летить і робить людям горе.
Диви, резистори он.
Боже, боже.
Там немає драгоценних металів?
На Москву.
Як правильно подумати.
Цій схемотехніки вже років 50, якщо не більше. Добре, що розірвало ракету, нікуди вона.
А да, прикинь, якби попало.
Ой, проводка є.
Да.
То є?
Проводку порвало.
Угу.
Боже.
Диви, яка проводка. Диви, ще лежить проводка.
А Ваня на двір біжить. А я говорю, стій, уламки посипляться.
Хорошо розірвало.
І тут на тобі, блядь, уламки сипляться.
Диви, який жгут.
Боже, боже.
Ого, це все до кучі собрати. А на дорозі подивитися.
А ну на двір давай вийдемо, да. Боже, що це
У
Може там.
боже?
нас, дивіться, он кусок нержавейка якої лежить.
О, блін.
Ще кусочок алюмінія.
Ваня, стій, на.
А?
Що ж ти в тапочках домашніх ходиш, там ноги ж заболієш. Тут би.
Ці у ринзі ті, де по-любому куски видно.
Воно там лежить.
Хорошо не пробило хоч кришу.
Слава Богу, що хоч кришу не побило.
Ага.
А як людям горе робить, воно ж таке дороге той метал, хай Бог милує. Ото, блядь, все життя робиш, заробляєш.
А як падає палаюча частина ракети, то підпалює будинок.
Да?
А такий пісочок, якби комусь по лобі попав.
Ну, уб'є.
Да.
Вес такий, диви.
Ого, це грубий алюміній.
Це вбило. Як оту жінку, що на Плесецькому була.
В ракеті.
Таке нам прилетіло на будинок. По двору.
Ось тобі, пожалуйста, російська ракета вже у нас. Під хатою, на кришу. Типу тупо над хатою збивають ракету, а Ваня біжить на двір, де вона збилася?
Доброго дня.
Я говорю, стій!
Прикинь, це, блядь, історія життя. Це ж усе так.
Диви, диви, прямо кераміка якась.
Ракета полетіла. От туди.
Ховаємося. Це дуже добре, що збивають ці ракети. Слава нашій ППО, бо якби ця ракета прилетіла, гляньте, що ці ракети роблять. Фотографії всі з офіційних каналів. Публікувати їх можна, вони вже опубліковані. Ось таке горе роблять ці ракети. Да, виглядуєш отак в вікно. Лежать куски ракети, касеточка упала. А Саня дзвонить, каже, треба срочно подшипник. Вся загвоздка у нас по зборці двигателя в опорному подшипнику первічного вала. Його ще називають ігольчатий подшипник маховика. Є він в налічі тільки по Києву, і щоб срочно його достати, треба їхати в Київ. Зараз взриви, дзвонять з Києва, там ужас, там прильоти. Я зараз в Київ не поїду, так що зборка двигуна затягується. Вчора Мурат дзвонив з Турції. Просив, щоб я перейшов обратно на... Давайте переходите на русский язык, я плохо понимаю на український. От як після того... Я довго, я росіянам давав шанс, я півроку вів канал на російській мові, думав, все-таки вони отямляться, повстануть і зупинять цю війну. Ну, так як кожен, це торкається кожного росіянина, їхня бездіяльність підтримує війну. Винен кожен росіянин. І за цього я хочу їх позбутися, їм не місце на моєму каналі, їм не місце в цьому світі взагалі. Вони терористи. Кожен із росіянів відповідальний за те, що зараз відбувається. І на російську мову я не повернусь. Окрім цього комплекту, він собі ще замовив трошки інструмента, сантехнічні кліщі, великі плоскогубці, щіточка, ось така потужня струбцина, називається клещі зажимні. Молот, до речі, на сайті Інтертул. Молоток не прописуйте, пишіть молот. І там буде в каталозі ось такі кувалдочки. І зараз такий час, що лом з гвоздодером можна з собою навіть возити в машині.
Розхідники, такі як ізолента є, трикотажні рукавички. А також він собі ще взяв комплект ось таких світлодіодних економних ламп. Лампи невеликої потужності, спеціально для того, щоб зробити освітлення від інвертора. Ці товари, а також багато іншого, зараз можна взяти по акції в новий рік з новим інструментом. Посилання буде в описі під відео. Замерзла?
Замерзла.
Цілий час ходили по ринку, ми зараз на Жилянському авторинку. Переходили всі магазини, половина закриті. Я вже шукав від стартера підібрати ігольчатий подшипник, но через телефон дядя Вова підсказав нам. Ми созвонились і знайшли тут в другому ряду. Чоловік наче нас чекав.
Так є же ж подшипник, да?
Да.
Подшипник, боєголовка. <laughs> Так є же ж.
Ігольчатий подшипник коленвала.
Ура. Ще й 300 гривень, кстати, повезло.
Ох, а це. Да. А в інтернеті по 600, по 700, 1200 самий дорожчий, і то наявність на завтра.
І Ваня каже, вдінуся побідніше, щоб торгуватися, якщо що, а тут 300 гривень.
Так, поїхали, Саня жде.
Поїхали.
Вчора ввечері з Таврією така пригода сталася. Їхав я звідти, думаю, розвернусь. Розвертаюсь тут. Ну, в темноті ж не видно, думаю, калюшка, розвернусь. Бабах! І тут така глибина, слухайте, я так засадив Таврію, що мене тянуло три машини. Володя запчастіст дьоргав, дьоргав, дядя Вова дьоргав, ніхто не міг витягнути. Саня приїхав, дивіться, як буксував ось тут. Це Саня буксував, сцеплення собі аж підпалив, воняло. Їхав чоловік на повноприводному джипі, смиканув мене, Таврію витягнув, але після цього руль в Таврії стоїть боком і веде машину вліво. Таврія вся в болоті, стоїть в гаражі. Це я зараз взявши в тестя, позичив сімерку з'їздити в Київ за подшипником. Я не знаю, на Таврію в мене вже грошей немає ремонтувати. Все, що ви надонатили, пішло на Форд, на зборку, заміну двигуна, на недостаючі деталі. Заїхав на мойку, помив Таврію, бо вона була геть страшненька. Світла немає. Всі магазини працюють, всі заправки працюють, у всіх є потужні генератори, так що клята русня нас ніколи не зламає. І Саня зробив дефектовку двигуна. Мене поруч з відеокамерою не було. Спасибі Сані, що записав це на відео. Давайте подивимося.
Главное, сёдла ціленькі, направляющих пуск не болтається, випуск, ну тут еле-еле, душа в теле. А таке воно все грязне. Надо мыть, стирать, чистить. Чуть-чуть полосочки щось сюди внутрь попадало. Але поршня не побиті.
Циліндри, як ми дивилися, в принципі, зеркало. Зеркало. Угу. Так, в принципе, пенек охуительный. Меняем прокладки. По ГРМ, по ГРМ. Ну, ще трошки походить.
Саня його привів в добрий вигляд, помив, двигун чистенький, світла немає.
Ну, ще не повністю чистенький. Так, трошки вбрав шипаки, масло.
Погано видно, бо світло відключають, нам кляті рашисти розбомбили підстанції, вимикають світло.
Трошки почистив, ну його ще треба мити. Ось бачиш, чистенький більш клапана, почистив од нагара. Ну і ще треба антисиліконом промивати, чистити все.
Дуже доречно стали зараз кошти, які ви мені скинули. Ще раз вас від щирого серця. Спасибі вам дуже велике. Ми замовили запчастини. Це комплект прокладок, термостат, свічки запалювання,
Масло, фільтра.
масла, фільтра, болти ГБЦ. Ще перед тим, як вкидати двигун, я згадав, що в мене дуже сильно шумів вижимний підшипник. Зараз замовимо вижимний підшипник ще і замовимо підшипник первічного вала. Сипався.
Ось він висипався. Ось. Багато хто з мастерів обично забувають про цей подшипник. Розпредвал загризало, то лі це із-за масла поганого, що було стертя, то лі трубка забита. Це я її буду віддільно мить, чистить, видувати все. І заодно буду знімати штангу, дивитися. Масло машина не брала, по клапана видно, що клапана білі були.
Чистеньке.
Да, чисті. Тому до сальнику дивитися не буду.
Сальники коленвала їдуть. Бензонасос в мене електричний, тому зі старого блока я зняв заглушку. Передаю Сашку для установки на новий двигун. Тікток?
Да, тік-ток.
Друзі, хто ще не підписався на Санін Тікток, посилання в описі під відео. Запрошуємо. Тут моменти по двигунах, лайфхаки, деякі хитрості по ремонтах, а також про життя.
І просьба, не надо комментировать.
Чекаємо.
Я не люблю коменти. Всім дякую.
Ні, коментувати можна. Теплий коментар в підтримку просування відео можна.
Більш немає.
Ну, гладенька.
Еле-еле щось таке, а тут уже ступенька.
А тут ступенька.
Да.
Це з розборки, а це їздив я.
Да, це з розборки, це твій. Зробиш плоскость, змажеш, положиш в себе. Хай лежить, він їсти не просить. Це якраз на новий мотор він і піде. Тут вінчик обалденний.
Та й в тебе, в принципі, хороший. І тут хороші венчики. Ну, щоб не задержувати по времени, направляющий снять сразу і до дяді Валери завести на плоскость. Бачиш, надсечки есть.
Це з розборки?
Да. Корзинка тут обалденна.
А свій старий двигун я не викидаю. По чуть-чуть, потихеньку. Зробимо блока, зробимо головку, щеплення підготуємо. І при нагоді, в останню ніч перед змаганнями, двигун міняється. Робота по зборці і встановленню двигуна ведеться повним ходом. Запуск буде вже в наступній серії. На початку відео ви бачили, прийшло 5 донатів на дяку. Вони йдуть зі звуковим сповіщенням. Посилання, якщо хочете щось написати, буде в описі під відео. Крім того, прийшло 36 донатів на Приват. Я вам дуже, дуже щиро дякую. Насправді дуже виручили. Всі кошти йдуть на ремонт автомобіля, на двигун. І вітаю вас з наступаючим Новим роком. Скоро, ну як скоро, може навіть сьогодні, це вже 31 грудня, я проведу стрім, так що хто не підписаний з українців, українці, підписуйтесь, щоб отримати сповіщення про прямий ефір. До зустрічі!